Suniemy poprzez czarne łąki, suniemy przez spalony las. Mijamy bram zwęglone szczątki, płyniemy przez wspomnienia miast. Z białą lokomotywą, gdzie brzęczą pszczoły, pluszcze rzeka.
Harakternyk представляє повість Едварда Стахури «Сокиризада» або «Зима лесних ludzi». Harakternyk представляє вашій увазі повість Едварда Стахури «Сокиризада» або «Зима лісових людей». Переклад власний. Потрапив під колеса, пожмакало його й капут. Це вранці було, на той експрес до столиці. Але, кажуть, в останній вагон стрибав. В останній вагон, але в передні двері. Ага, в передні двері, ну так. Отут і схибив. Якби стрибнув не в передні, а в задні двері останнього вагону, то лишень побився б, а під колеса не потрапив. Слушно. Поштовий вагон ще наприкінці. Чи наприкінці, чи на самому початку, одразу за локомотивом, по-різному чіпляють. Може, він і хотів у задні двері, але ж, може, на його заїло їх. Або заїло, або взагалі були зачинені. Могло й так бути, цілком можливо. Добіг до задніх дверей, смикнув за клямку, побачив, що зачинені, і тоді полетів уперед, до передніх дверей. Могло й таке бути. Мав загинути і загинув. Доля. Тож про це, як бачимо, увесь потяг розмовляв, перешіптувався, бурмотів і мурмотів, із рідкісним одностайним запалом. Про цю от смерть, раптову й несподівану, всі розводилися у переповнених купе й завалених коридорах потяга, що їхав на захід через зимові поля. Потяг був не цей, але потяг як такий знаряддям трагедії. Довгим ножем, шпагою, сокирою, молотом, званим французьким ключем, залізним ломом трагедії. Колеса потяга були коліщата трагедії, що ум'яли в себе того, про кого йшла загальна мова.
Був потяг знаряддям трагедії, і рушив потяг із місця трагедії, із того міста, де вона сталася. Був потяг знаряддям трагедії, рушив із місця трагедії і в день трагедії. Три славетні античні єдності, дії, місця й часу. Бо сталося це сьогодні, сьогодні ранесенько, лише кілька годин тому, якихось кілька годин тому. Якби потяг їхав повільно, то ще б нічого, але ж це експрес, набирає швидкість одразу. Отож бо й воно. А він же захеканий був, увесь час летів. Через вокзал, сходами до тунелю, далі з тунелю сходами нагору, потім по перону за потягом, що рушив і теж мчав, як і він. Втомило його це, не мав сили під кінець. Про це й мова. Не мав уже сили, а як не мав уже сили, то шановний не міг уже точно розрахувати сили для стрибка. Погано примірився. Може, й трохи на підпитку був, і так воно одне до одного, щоб погано примірився до стрибка. Із самісінького ранку на підпитку, вже на світанку? Що ви верзете, добродію? Ну, могло так бути, що напередодні добродію попивав до пізньої ночі. Або до раннього ранку, і не встигло йому вивітритися. Я собі так думаю, що він ухопився зарано за поручень, от що, зарано вхопився за поручень біля дверей, а потяг розганявся, і він вже не мав часу підстрибнути. Потягло його вперед, а він не міг уже відпустити, і тоді потрапив ногами туди, куди не треба, між східці потяга й перон. Тримався ще якийсь час, аж йому рука втомилася, і пустив. І тоді його закрутило під низ. Я сидів, як вкопаний на своїй торбі в коридорі, низько, під ногами подорожніх, що стояли тісно, плече до плеча й нога до ноги. Палив я цигарку обережно, у згорнутій трубкою долоні, щоб не припалити комусь штанини чи так званої поли пальта. Слухав голоси, що над головою.
Хто знає, як воно було. Може, часом через ті його чорні окуляри. Цілком можливо. Може, йому запотіли, зайшли й росою. Захеканий був, а тут мороз, пара йому з горла валувала, й окуляри могли запотіти. Мало того, що чорні, та ще й запотілі. Навіщо він носив ті чорні окуляри? Літо чи зима, завжди в них ходив, у всіх фільмах у них виступав. Я бачив один фільм «Попіл і діамант», то він там в одному місці каже дівчині, котра його теж питає, чого він ходить у тих чорних окулярах? Чому? І він їй каже, що під час окупації майже весь час по каналізації жив, що під вулицями. І тепер, після війни, мусить ходити в чорних окулярах, бо йому денне світло надто разить очі. Болять його очі від того світла, занадто до темряви йому очі звикли у тій каналізації. Але, шановний, і як його у фільмі він це каже, але це не мусить бути правдою. Не мусить бути, але може бути. Хай там як, але завжди в тих чорних окулярах ходив, у фільмі чи не у фільмі, у житті себто. Так воно і є, хай там як. Як на мене, то така людина мала б мати машину в своєму розпорядженні, а не мусила б за потягом ганяти. Дадуть йому посмертну нагороду і все. Та чи ж йому хоч дадуть? Дають же тільки героям. Для культури він був герой. Талановитий був. Шкода хлопця. І це в саму неділю загинув. Я вам ще раз кажу, мав загинути і загинув. Така доля. Неділя чи не неділя, судилося так. Я сидів як вкопаний, ще раз кажу, на своєму мішку в коридорі потяга, низько, між ногами подорожніх, що стояли тісно, плече до плеча й нога до ноги. Палив я цигарку у згорнутій жалобній трубці долоні. Палив обережно, щоб не припалити комусь штанини чи так званої поли пальта. Слухав голоси, що були над головою, вище мене. Трохи скидалося, наче б я живцем закопаний був, і слухав голоси людей, що стояли наді мною, на поверхні. Трохи скидалося, власне, та куди більше не скидалося. Куди більше було так, що я сидів на своєму мішку в переповненому коридорі потяга, що їхав на захід, через зимові поля цього краю, Хай би що я відчував, хай би куди я загнався думкою, а за нею, за думкою поспішали деякі летючі частини мого тіла, як от серце на сідлі віддиху, аеродинамічна голова з налаштованим вітрилом волосся і так далі. То все ж передусім, ніде правди діти, я був тут, де був, у одному з вагонів потяга, а не закопаний під землею. Під землею натомість, у тих підземеллях закопаний був, тобто незабаром мав бути закопаний він, і то не живим, бо живим він міг би, гамселячи кулаками й ногами у віко труни, змусити тих на горі, на поверхні землі почути його й відкопати. Закопаний він мав бути в підземеллях не живим бувши, отже, а мертвим. Хоч лише кілька годин тому живий був, як я тепер, як я, хоч овіяний, завіяний, замотаний цієї миті дощенту густим смертним чадом, але живий я. Так само живий і він був якихось годин тому кілька. Привіт тобі, годиннику, в якому час назад повернуто. Привіт, годиннику, в якому повернуто назад на якихось годин кілька. Зимовий світанок того дня, перони в інеї, потяги ще не розігріті в інеї, експрес до столиці має зараз від'їжджати. Я мав від'їжджати на захід, на роботу до лісу. У кишені в мене вирізана з газети адреса одного лісництва, що дало оголошення до розділу «Потрібні працівники», що шукають власне робітників на порубку лісу. Це мені видалося непоганим у моїй ситуації, щодо котрої не буду нікому звітувати. Тож мав я їхати туди, до лісу, а не до столиці. Але щось мені стрельнуло в останню мить, і я змінив намір. Часом зі мною таке трапляється, навіть досить часто. Майже завжди я піддаюся цьому, бо це майже завжди, дозволю собі так сказати, голос крові, що інтонує нову пісню. Задні двері останнього вагона зачинені. Йду швидко до передніх дверей, провідник, що стоїть попереду, підганяє мене прапорцем. Я ступаю на східець вагона, і весь експрес-потяг рушає з місця. Натискаю на клямку і роблю такий півоберт уліво й убік, щоб двері могли відчинитися.
І тоді, у цьому славетному останньому погляді назад бачу, як по перону чеше за нашим потягом якийсь запізнілий подорожній. Я не входжу до вагона, стою далі на східці, а той жене. Кричу до нього, щоб летів до мене, бо задні двері замкнені на ключ. Хлопака змучений, це видно, захеканий добряче, але вже біля мене. Приміряю хват лівої руки і відхиляюся у бік, щоб йому зробити місце на східці. Він стрибає, я його на льоту ловлю правою рукою, і ми врятовані. Відхиляюся ще дужче вліво, він відчиняє двері, входить, а я за ним, і йдемо до вагона ресторану. А того англійця то навіть не знайшли. Кемпбелл! О, то був майстер швидкості. Синій птах. Так та його машина називалася. Вибухнула посеред озера, і він вилетів разом з нею в повітря. На сто п'ятдесят метрів угору все вилетіло і упало назад в озеро. Тепер його водолази шукають. Що там шукати? Як усе розлетілося на дрібне шмаття. Або інакше. Привіт тобі, годиннику, в якому час назад повернуто. Зимовий світанок того дня, перони в інеї, потяги ще не розігріті в інеї. Я мав їхати на захід, на роботу до лісу, але щось мені стрельнуло в останню мить, щоб їхати до столиці. Вже маю заходити до потяга, що зараз має від'їжджати. Але ще у більш останню мить понесло мене, щоб усе ж їхати до лісу, як я й мав намір від певного часу, а не до столиці, де, зрештою, якраз немає тієї, до котрої єдиної я міг би поспішати. Тож не заходжу, відступаю, а потяг рушає. Раптом чую тупіт по перону, якийсь запізнілий подорожній біжить за потягом, хлопака дихає важко, його важкий віддих на морозному повітрі одразу ж перетворюється на клубки пари. Бачу, що він підносить руку і робить такий рух, наче хоче на бігу протерти чорні окуляри, що їх має на носі. Я широко розчаріплюю руки і стаю йому на дорозі.
Все ж, звісно, діється дуже швидко. Триває коротше, ніж спокійне за чаєм, може, читання чи то слухання цих слів. Він летить на мене, а я стою з розкритими обіймами, наче б мав його віддати. Та йдеться про те, аби йому перешкодити, аби не гнав далі за потягом, бо навіщо? Поїде наступним, світ не перевернеться, якщо цим потягом не поїде. А навіщо має статися якесь дурне нещастя при застрибуванні? Він летить у бік, щоб мене оминути, але й я так само. Тоді він у другий бік, і я теж. І він натикається на мене. Ми падаємо на перон, потяг уже далеко, свистить здаля. Ми підводимось, і він або нічого не каже, бо розуміє, чому я зупинив його на бігу, чому я став йому на дорозі із розкиненими, наче в опудало, руками, або розуміє та попри це кричить на мене, що я собі думаю, називає мене шмаркачем та щеням, а я на це теж починаю називати його шмаркачем та щеням. І так от ми обзиваємо один одного, але ж обзиваючи один одного чи навіть б'ючись, якби дійшло до бійки, що цілком можливо, то це ж билися б двоє живих людей, але до такого, щоб котрийсь котрогось убив, ніколи б не дійшло. Ніколи б не дійшло до того, щоб котрийсь із нас лишився трупом на полі бою, на пероні чи гепнувшись із перону на колії, так як це сталося якихось годин кілька тому. І так от я собі міскував, як би могло бути, як би бути могло. Проклятий будь ти, годиннику, в якому час не можна повернути назад. Так я собі думав, так я собі намислив, сидячи як укопаний на своєму мішку й серед інших клунків між ногами подорожніх, що стояли тісно нога до ноги. Я сидів як вкопаний не лише в цьому тісному вузькому значенні. Я сидів як укопаний так, як кажуть про когось, що він став як укопаний перед страхітливим видовищем, або став як укопаний, коли йому принесли страхітливу звістку. Тож так, власне, у цьому подвійному значенні сидів як укопаний я і отак собі пурхав думками у просторах.
Думками, не тілом, у більшості своїх елементів, на жаль, не летючим. Тож думками лише, думками я скрізь є, тут, там, де-інде і навіть у кількох місцях одночасно. Тож думками був скрізь я. Між іншим, але передусім, був я там тепер, на пероні годиною ранньою того дня. Думками був я тепер у недалекому минулому, лише кілька годин тому. Тілом, у більшості своїх елементів, на жаль, нелетючим, був тут, у потязі, що сунув на захід. Був я у потязі, палив котрусь там цигарку і дивився на зимові поля та ліси крізь вихухане низько на замерзлій шибці кружальце, око на світ, котре щомиті затягувалось льодовим більмом, і щомиті треба було хухати, дмухати гарячим, живим подихом, щоб та паморозь, мороз той відтанув. На нього, котрий сьогодні загинув, так би хухнути, щоб відтанув льодяний кляп, що щільно заповнює йому вуста, льодяна бурулька, що щільно заповнює йому горло, льодяний затор, що щільно заповнює йому жили, льодяний завал, що щільно заповнив йому передсердя і серця камери. На нього так би хухнути, щоб ожив, на інших, що загинули молодо й безглуздо, на інших, що загинули не так молодо, на інших ще, що загинули старими, але не хотіли гинути. Їм не було досить, не набридло ще їм життя, не набридли пори року, не переїлося повітря. На них усіх, кажу, так би хухнути, щоб ожили. Але що ж, тіло наше, на жаль, не летюче, а віддих не небесний. І що тут можна зробити? На губній гармошці щось тихенько заграти. Я винишпорив гармошку й почав тихенько грати цю дивовижну, пренайсумнішу мелодію до страхітливих, пренайсвятіших віршів Бачинського. Лиш вийме мені з цих очей скло болюче, образ днів, що черепи білі котить крізь палаючі луки крові. Лиш відміни час калічний, скрий могили плащем ріки, зітри з волосся пил битви, тих літ гнівних чорний пил.
Як я провів день і ніч у місті, на довгі перони котрого ранніми сутінками того січневого дня я зійшов, не будемо про це, хоч було б про що. Але нащо доливати оливи до вогню, котрий і без того вирує великим, захланним, всепожираючим полум'ям? Тож не будемо. Накиньмо ліпше на це довгий широкий плащ, опончу, пелерину чорну велику й перейдімо понад цим до порядку денного, до порядку ранкового, ясного, мудрого, чудотворного, як кожен новий ранок. Так, як коли в кіно сидиш, і це вечір переважно, а у фільмі теж, скажімо, вечір, а потім екран гасне, темніє і раптом яснішає екран, бо настає ранок наступного дня, фільм іде далі, і це світло ранку у фільмі розливається у нас, якась полегкість, радість розливається у нас, хоч ми знаємо, що це у фільмі ранок, а в кінозалі вечір і далі. Але ця радість не залежить від нашого знання, від нашої так званої свідомості про дійсний стан речей, темновечірній. І коли у фільмі западає знову сутінь, а потім вечір і ніч, і екран знову темніє, чорно є, і за мить знову ясніє, бо у фільмі черговий новий день, то знов я відчуваю те, що й відчуваю в житті, коли настає новий день. Радість, полегкість, свіжість нова, бадьорість, блиск гладить мене по рисах і шрамах, у кістках мені фосфор займається, їсти мені хочеться й пити усе, що довкола, стопи сверблять мені до руху, щоб уперед іти, і так далі, і так далі. А думка про смерть, про смерть думка у цю першу мить, перш ніж я про неї подумаю, немислима. Відчував я це все, що вище перелічив, і чого через брак слів не перелічив, бо ранок був нового дня, і йшов я по бруківці міста Глогув у пошуках перукаря, аби поголитися, оскільки заріс уже, хоч тільки-но позавчора голився. Було добре, так добре у давніших, молодших часах, що не треба було голитися так, як тепер, раз на два дні, а навіть не завадило б щодня. Раз на тиждень людина колись голилася, після лазні або перед лазнею, але я волів після лазні, щоб менше боліла шкіра, і був спокій цілий тиждень зі шкрябанням лиця.
Потім із плином часу, з плином літ, двічі на тиждень уже треба було голитися, а тепер далі з плином літ тричі на тиждень треба, кожного другого дня, а не завадило б і щоденно. Тож у цьому плані, як то кажуть, ліпші були часи колись.
La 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 li la la. La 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 li la la. La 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 la. La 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 li la la. La la.